Майку, наближається буря. Буде дуже непросто. Це буде перевірка. Та знай, ти хороший.
Хлопці, якщо ви дивитесь це, отже я вмер. Мене наказав убити хтось із нашого департаменту. Наступними будете ви.
Будьте обережні. Ваші люди хочуть вашої смерті.
Нас підставили. Є лише ми, без підмоги.
У нас двоє підозрюваних – Лаурі і Бернет.
Ти підпалив клятий фургон! Заспокойтесь, хлопці, полум'я тільки зовні. Тепер і всередині.
Ви просто до біса жахливі втікачі.
Оголосіть винагороду. На них полюватимуть копи, картель і кожен собака у місті.
За мертвих теж дадуть.
Я беру трьох попереду, а ти бери шістьох позаду.
Ні, бляха, не береш.
Влучили? Ні! Смак лакриці! Це рідкісне лайно!
Ці покидьки напали на наші родини. Ми не програємо.
Я хочу злого Майка! Оу! Чики-чики-бах-бах! Вилупки! Пішов геть. Виганяю тебе! Ось, Майко, ось як наказують Всесвіту. Він довбаний расист, Майку! Він довбаний расист!
Ви, мабуть, знаєте, що я маю доволі темне і непередбачуване альтер-его.
Стули пельку.
Я дав тобі шанс, братику.
Скажеш коли?
Коли?
Що це таке?
Ми Є.
Ми є Веном!
Ми є.
Веном!
Ні.
А!
Так, ми є.
Ми є Веном.
Веном. Що? Треба порепетирувати.
Смакота! Ти обираєш заклади з найкращим меню.
Я беру тайм-аут.
Ми завжди знали, що це абсурд. Ми точно не самі у всесвіті. І наше завдання тримати це в секреті.
Схопити їх.
От срань! Ми втікачі! В бігах і лайні.
Не життя, а мрія.
Ти серйозно?
Ні. Місіс Ченс.
Привіт!
Нас шукають неспроста.
Едді, це моє плем'я. Знайшло нас. Йоханий бабай!
На нас іде непереможна армія.
Поки Веном живий, геть усе. І усі приречені.
Боюсь, ми можемо і не врятуватися.
Едді, наш час настав.
Скажи чесно, як швидко ти можеш гнати його, щоб не убити?
Є лише один спосіб дізнатись.
Ти справді хочеш провести тут решту життя?
Ти ж знаєш, що ні.
Тоді це наш єдиний квиток звідси.
Що відбувається?
У воді щось є!
Тобто як це у воді щось є?
Не знаю, в сраній воді щось є! Гребана істота полює на нас.
Відчини двері, ну!
Біжіть.
Ти справді хочеш це зробити?
О.
Дякую, що скористались фото мій.
І вам дякую. Так мило.
Будь ласка, зніміть ваш головний убір.
А... А.
Ваше обличчя має бути у колі.
У колі. Так. Ам...
Фотографую за три, дві, одну.
А... А... О! Ні, чекай! О! Люба тітко Люсі, маю для вас важливу новину. Ми їдемо у гості! Брауни їдуть до Перу!
Приготувалися? Ось і вони.
О, який чарівний човен.
Ола!
Міцний, хороший, та що тут скажеш? Усім човнам човен. Воля!
Тітко Люсі!
Падінгтон!
Ми приїхали! Тітко Люсі!
Боюсь, вона відправилась у якийсь квест. Глибоко в джунглі. Ми гадки не маємо, де вона.
Тітка Люсі знайшла мене ще ведмежам. Тепер я маю розшукати її.
Але ж амазонські ліси без...
Краї.
Ми маємо спробувати.
А я вірю, що ви зумієте вижити. <laughs>
Це буде класно. Я покажу вам свій край.
Ну, ми ж хотіли незабутню відпустку.
Мені здається, чи нас починає трусити.
Я взяв керування на себе.
Пригоди Падінгтона в Перу.
А.
Вітаю у Перу.
Взимку у кіно.
Сюди з котами не можна.
Це службовий кіт.
Разом безпечніше. Треба тікати з міста.
Нас кинули.
Залишимось, помремо.
Я маю план.
Це кінець світу. Не буде людей. Не буде Нью-Йорка. Нічого не буде.
Вперед.
Гру у небезпеці!
Мене не зупинити!
Ти! Ану стій!
Гаразд, джентльмени, мене викликали з пенсії, щоб розібратися з Максимом Легадом.
Qu'est-ce que c'est знову?
Пальне на нулі.
Завжди якісь проблеми. Impossible сфокусуватись, щоб бути поганцем. Вставте картку і вийміть якнайшвидше. Картка не читається? Ça va.
А ти швидко її вийняв?
Oui, oui, швидше не виймеш.
Вам, мабуть, цікаво, нащо ви тут? Ми шукаємо добровольців. Дякую, джентльмени. Ви першими випробуєте нашу суперсироватку, яка має перетворити вас на досконалих агентів, або ви просто вибухнете. Леді і джентльмени, наша нова таємна зброя – мегапосіпаки!
Bon appétit, Бритні!
Як я скажу, що мене звати Бритні? Брехати негарно.
А ти бери приклад зі своєї сестри Едіт, яка бреше усім.
Нічого такого.
Чула? Чула? Бреше знову! Феноменаль, як майстерно!